Паливна криза в Росії набирає обертів. У багатьох регіонах від Далекого Сходу до тимчасово окупованого Криму серйозні проблеми з пальним. У деяких містах 95-го бензину взагалі немає. Люди годинами стоять в чергах, а їдуть ні з чим. Де ситуація найгірша? Як на це реагує російська влада? І що буде далі з паливом на Росії? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. У Росії назріває серйозна паливна криза. І схоже, що країна, яка роками хвалилася своїми нескінченними запасами нафти, сама себе загнала в бензиновий голод.
Короче, на Альянсе вот такая обстановка. Чуть-чуть скоро до грина не будет хватать. Ну а вот он, грин уже.
Найгірша ситуація зараз у Приморському краї, Забайкаллі та в тимчасово окупованому Криму. У цих регіонах гострий дефіцит пального. Ціни б'ють рекорди, а на заправках кілометрові черги.
А вот такая очередь на Мельничной. Прям на дороге. Нихуя себе. У меня даже бензина не хватит в ней отстоять.
У Приморську росіяни годинами стоять у чергах, возять каністри й буквально полюють на бензин, ніби повернулися назад в СРСР.
Сейчас приехала на заправку заправляться. Говорят, бензин закончился, теперь выдаем его по талонам. В смысле по талонам? Что происходит? Мы в Советский Союз вернулись?
В окупованому Криму бензину А-95 практично немає. Той, що залишився, відпускають лише за талонами і тільки для підприємств. На більшості АЗС порожньо.
Снова перебои с 95-м бензином. На Атании, ни в Алупке, нигде его нету.
На окупованих територіях Запорізької області та сама історія. Перебої з постачанням та обмеження на продаж. У Забайкаллі та на Далекому Сході аналогічно. І це все у великій енергетичній державі. Офіційно Кремль намагається все замаскувати фразами про сезонне зростання попиту та тимчасові логістичні труднощі. Але насправді ситуація зовсім інша.
Після масованих ударів українських дронів по російських нафтопереробних заводах щонайменше 10 великих НПЗ виведено з ладу. До того ж, західні санкції паралізували ремонт і обслуговування обладнання. В результаті страждає не лише армія, яка невдовзі може залишитися без пального, а й звичайні росіяни, яких ця ж влада переконувала, що все йде за планом. Насправді ж усе котиться до стану талон в зуби і стій у черзі. Ціни на бензин у Росії за останній рік підскочили на 9%, а лише з початку цього року вже більш ніж на 5%. У Санкт-Петербурзі ще цікавіше. У квітні там зафіксували зростання цін на бензин на 30%. Аналітики прогнозують, що дефіцит триватиме щонайменше до вересня. Ціни зростатимуть, перебої збережуться, а росіянам, схоже, потрібно поступово звикати до нової реальності. Без бензину, без перспектив і з телевізором, який розповідає, що все чудово. Так і живуть із талоном у руці та імпортозаміщенням у голові. А що ви думаєте про паливну кризу в РФ? Діліться своїми думками в коментарях. Валерій Залужний готується балотуватися в президенти. Він нібито відкрив штаб-квартиру у Великій Британії, де зараз обіймає посаду посла. Про таке заявила американська журналістка Кеті Лівінгстон. За її словами, в майбутній команді колишні генерали, депутати, медійники та піарники. Хто ці люди, звідки інсайди і як на цю новину реагують в Україні? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Валерій Залужний, колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії, начебто почав таємно готуватися до наступних президентських виборів. Таким інсайдом поділилася американська журналістка Кеті Лівінгстон із посиланням на власні джерела.
Посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний тихенько готується балотуватися на посаду президента у прямій опозиції до Зеленського. Джерело, близьке до передвиборчої кампанії, повідомило мені, що його штаб-квартира вже активно працює в Лондоні, і набір нових співробітників триває. Це не просто спекуляції.
За словами журналістки, керівником передвиборчого штабу Валерія Залужного нібито став генерал-лейтенант Сергій Наєв. Нагадаю, він понад 4 роки був командувачем Об'єднаних сил ЗСУ. Також з лютого до червня цього року він очолював тактичну групу «Велика Новосілка», яку згодом перейменували на «Вугледар». А головною організаторкою кампанії, як стверджує Лівінгстон, є народна депутатка від Європейської солідарності Вікторія Сюмар. Вона начебто відповідає за всі ключові процеси як заступниця керівника штабу.
За інформаційне висвітлення політичної кампанії нібито відповідає Оксана Тороп, у минулому журналістка BBC News Україна. Раніше вона багато писала про Залужного, коли той був головнокомандувачем ЗСУ, тож добре знайома з його діяльністю. Також, за даними американської журналістки, до команди Залужного приєдналася Поліна Лисенко, заступниця директора Національного антикорупційного бюро. Вона начебто курує міжнародний напрям. Окремо Лівінгстон зазначила, що очільником передвиборчої кампанії Залужного вважають Сергія Пашинського, колишнього голову наглядової ради Укроборонпрому. Щоправда, нагадаю, НАБУ і САП підозрюють його, бізнесмена Сергія Тищенка та інших у справі про привласнення арештованих нафтопродуктів, які раніше належали олігарху Сергію Курченку. Йдеться про суму близько 817 мільйонів гривень. Сам Валерій Залужний цю інформацію публічно не коментував, хоча раніше й в інтерв'ю він не давав чіткої відповіді на запитання, чи збирається балотуватися в президенти. Тоді він наголошував, що зараз головне вистояти у війні та зберегти державу. А вже після цього, мовляв, можна буде думати про інше. На інсайд від американської журналістки вже відреагували і кілька людей, які нібито входять до команди Залужного. Зокрема, медіарадниця Залужного Оксана Тороп заперечила чутки про те, що він начебто вже готується до виборів і навіть має передвиборчий штаб у Лондоні. В коментарі НВ вона пояснила, що лише допомагає Залужному з комунікацією зі ЗМІ, цитую, на напрямку контактів із медіа.
Валерій Залужний озвучував свою позицію не раз, і, наскільки я знаю, вона не змінилася. Доки триває війна, потрібно працювати на збереження країни, а не думати про вибори.
Відреагувала й народна депутатка від «Європейської солідарності» Вікторія Сюмар. У коментарі НВ вона теж спростувала, що входить до штабу Залужного.
Знаю позицію Залужного з цього приводу, поки війна, про це не може бути мови. Тому Банковій варто було б не вкиди організовувати і за гроші проплачувати, а займатися війною.
Тим часом у соцмережах ця інформація викликала справжній резонанс. Частина людей заявляє, що готова підтримати Залужного на виборах. Інші ж навпаки кажуть, що не голосували б за нього.
І керувати країною у разі успіху збирається, мабуть, також дистанційно з Лондону.
Ставленик Британської імперії. Я точно за нього проголосую. Під контролем англійських лордів, може, і з України щось путнє буде.
І, на жаль, знайдуться чимало тих, хто за нього проголосує.
Я вважаю, що Залужний буде достойним президентом.
Якщо інфа підтвердиться, то в Зеленського будуть серйозні конкуренти. Не дивно, чому його намагалися відправити кудись подалі від України.
Я ж зазначу, що в Україні не можна проводити вибори під час воєнного стану. Це заборонено Конституцією. Усі виборчі процеси можливі лише після його завершення.
А як думаєте ви, чи справді Валерій Залужний може висунути свою кандидатуру на майбутніх президентських виборах? Чи це всього-навсього медійний вкид? Але тоді питання, кому він вигідний? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.